Buenos dias, amigos. Ха-ха. Понеділок. Дивіться, яка в мене чудова шапка є і що вона вміє. О, з такою чудовою шапкою можна і починати нове відео, новий тиждень. Я на вивантаженні, вже вивантажений, готовий зараз їхати до загрузки, і у мене є деякі обновки, крім шапки, що можна вже подумати, що шапки і так достатньо, але ось, прошу дуже, є от така от штучка у мене в машині. Ось такі от. Замість дзеркал появились камери. Це все той же самий MAN, що й був, по суті, але тільки тут помінялося трохи. Трохи, коротше, отакі от штучки помінялися. Так що нова машина. Про неї я, напевно, запишу якесь окреме відео, її огляд, але, типу, ну прям так, перше враження було дуже негативне, а тепер воно поступово-поступово міняється в більш позитивну сторону. Коротше, план який? План зараз поїхати загрузитися. Вивантаження завтра в Німеччині, потім є вже завантаження з Німеччини назад в Чехію. Коротше, прям роботи, вау, я в шоці. І між тим, ще тестуємо, вчимось на новій машині їздити. В принципі, воно не так складно. Я думав, буде більш незвично, але... М- норм, поки що ще я її принаймні не побив, а проїхав вже на ній сім тисяч кілометрів. Не багато, не мало. Я з'їздив у Іспанію, а з Іспанії вернувся назад в Чехію, і от так от пройшло у мене два тижні. В принципі, що, let's go! Що, народ, під'їжджаємо до загрузки. Загрузка буде така трошки у горах. Такі от місцевості на вулиці. Взагалі сьогодні дуже прохолодно. Я прям зранку, коли проснувся, такий: вау, а чому так холодно? Ну, прям, прям дуже холодно було. Але, слава Богу, тепер вже трохи сонечко присвічує на це все, то вже не так, типа, не так воно усе печально. Мінус один, ну, мінус нуль п'ять показує, якщо вірите, ну, скажімо, мінус один заокруглимо. <laughs> Так як працюють правила заокруглення. І, в общем, залишається мені тут шість кілометрів, зараз я вже підкатую сюди. Тут маю вантажитись і вивантаження десь в районі, о, в районі Берліна, коротше, завтра. Побачимо, як воно буде там встигатися. В принципі, я від'їхав скільки за сьогодні? чотири, ну, чотири з половиною години. Зараз, коли доїду до загрузки, буду мати від'їхано. Так що, в принципі, ще чотири з половиною години є у кращому випадку, а в гіршому ще й п'ять з половиною, так як можна ще брати десяту годину їзди, але ну, поки що ще не особо планую її брати.
Буду надіятися, що мені хватить чотири з половиною, щоб кудись заїхати. Там, в принципі, цілком, цілком реально буде заїхати, бо мені десь дві години до Ліберця, а від Ліберця там ще треба буде проїхати чуть-чуть до траси, і там вже можна зупинятися. Але, ну, буду бачити зараз, що, що зараз завантаження, типу, як вони, як вони, як вони, як вони швидко справляться. Чи я з ними, чи вони зі мною, ну, в общем. В принципі, це скільки, десята, пів одинадцятої ранку. Ну, вже, можна сказати, і не ранку, але, в общем, надію, що у них, вони вже там всі пообідали. І я, в принципі, би не проти пообідати вже в такий час, але, але, але ще не прям, не прям екстра. Так як я в гірській місцевості, то можна, в принципі, і якийсь ресторанчик собі знайти зараз тут. Але воно тут, навіть якщо є ресторанчик, то він, типу, знаходиться, ну, так, що до нього не запаркуюся я з такою великою машиною. Оце саме, це саме обідніше. Ну, все, навпроти вже їздять тільки лісовози та автобуси. <laughs> Вже сюди нормальні люди не їздять. Ну, типу, як нормальні люди, я маю на увазі з такими машинами, так як в мене. Бо це вже, в принципі, дорога веде, дорога номер шістнадцять, і вона веде десь туди аж до Польщі. Але, кажу, тут, тут вона така більш гірська місцевість. Але кайфово, кайфово. Я люблю, взагалі гори я люблю. Типу, якщо вибирати вихідні в горах чи вихідні на пляжі, ну, у кожних є щось своє, типу, хороше. Але я би, напевно, вибрав оце у відпочить у горах. Ну, але знову ж таки, залежно від обставин, бо можна відпочивати у горах і буде, і там не буде ні снігу, ні нічого, але мені важливо, щоб був іменно сніг. Мені, типу, я люблю, люблю зиму, але люблю зиму за сніг, а не за холод. <laughs> Так що, в принципі, типу, тепер, тепер от така зима, та як є зараз, сьогодні якого, сьогодні другого, другого чи третього? Третього лютого. Типу, і прям, ну, фу, щось таке воно, якщо чесно. <laughs> Не дуже мені таке подобається. Ну, але що, погоду не вибереш, типу, дехто, дехто не любить сніг. Ну, якщо чесно, типу, іменно сніг і їздить по ньому, то це таке собі, тому що, типу, треба одівати ланцюги і так далі. А от такий от, що люди серед дороги стоять, що за акція у них така. Що тут взагалі відбувається у вас? Дивно, я думаю, може поліція, не дай Бог. Але наче й не поліція. Так, ось гостінне триста двадцять п'ята дорога, то мені сюди десь треба зараз буде звертати наліво. Ну, в общем, про відпочинок, то, ну, сто процентів кожен відпочинок має якісь свої плюси і мінуси, і так само я не проти повалятися десь біля водички на пляжі, але, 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 давайте не будемо, типу, про <laughs> відпочинок, тому що до відпочинку ще ой-ой-ой, як далеко. Ще треба дуже-дуже багато працювати, щоб потім відпочивати.
Але я, в принципі, собі якийсь відпочинок на літо обіцяю. Ну, ще не зрозуміло куди і як, але, але дуже хочеться десь трошки відпочити, розслабитись. Так, ось тут треба не забувати, що ми пропускаємо автомобілі, які їдуть навпроти, і неохота ставати на желізнодорожному переїзді. Па. Ось така у нас тут дорожка. В принципі, в принципі, в принципі, вже підкатую потихо до завантаження. Вже навіть бачу фірму, де мене мають вантажити, де мить. Я не знаю, чи видно на камері, але там от, типу, зліва вона є. Залишається півтори кілометра зараз. Надіюсь, що швиденько. От, типу, от прям на, на що надіюсь, що, що типу, це буде швиденько і без якихось нюансів. В принципі, папір буде, але чи папір буде в ролах, чи на палетах, оце вже питання. Якщо в ролах, то прийдеться, прийдеться поприв'язувати. Якщо буде на палетах, ну побачимо, що то за палети і, і що воно взагалі таке. Так як попасти десь в Німеччині на контроль і мати нічого не прив'язано, це, ну, теж, я б не сказав, що дуже круто. Так, що тут у нас є? Парковище. А... Але, в принципі, мені здається, що воно мене добре заводить. Кирпа папер. Знаю, там всередині, напевно, не буде особо дозволено знімати, але щось постараюсь, може, витягнути десь камеру на чуть-чуть. Ну, товар, принаймні, попробую показати.
Добрий ранок вівторка. <laughs> По справах. Вчора, в общем, взагалі цікава історія. Ну, типу, вчора мені було трохи, ну, не по собі. Ну, наскільки це важливо. В общем, треба було вечором припаркуватися. Їхав я, по суті, від Дрездена до Берліна. Німецька А тринадцять. Коротше, в районі, в районі Котбуса там ще було де припаркуватися. Але, в общем, там, типу, взагалі умов ніяких не було. Ну, тобто там був оцей туалет такий німецький, хто в курсі, той в курсі. Але, коротше, типу, там в ньому вообще абсолютно, ну, там навіть заходить туди було страшно, не то, що, типу, прям ним користуватися. То було вирішено, що візьму, відстою паузу, візьму десяту годину їзди, щоб доїхати хоча б, типу, кудись. Коротше, приїх, приїхавши на заправку, там вже було наскільки забито, що там, типу, навіть не було де стати. Ну, в общем, я пішов на, на заправці там, ну, за півгодини, справився з всіма своїми потребами, так би мовити. І, коротше, поїхав далі.
Їхав я, їхав, заїжджав на парковки, ну прям капець, як типу, забито воно було. Ну, там місцями навіть проїхати було досить проблемно. Ну, в общем, з того всього прийшлось ставати в промзону. Звісно, промзона, я теж я придумав, приїду сюди, буде капець скільки місця, а місця теж, ну, чекайте, бо ви падаєте. А місце теж ні о чому. Але я для себе знайшов де стати. Звісно, тут всюди знаки, не можна стояти, ще щось, ще щось. Даже, ну, типу, вообще, типу, ноль внимання на них. Зараз поки, поки що вони всі попросинаються, буду виїжджати скільки? Це шість нуль сім, ну я ще десь за півгодинки буду виїжджати. Так що є надія, що вони це, що вони, ну, що мене тут не засічуть. Та то не тільки один я тут стою, тут купа машин стоїть, тому що на автостраді нереально було припаркуватися. То це я зранку вже встиг раптом, що почистити зуби. Ранкові, а, ранкові процедури, теж так як немає, типу, ні заправки, ні нічого. Оце почистити зуби гарно на вулиці з каністри. А на вулиці, не знаю, мінус один, напевно, чи скільки тут є. Даже не знаю, мінус один або мінус два. Ну, так, типу, холодно, в общем. <laughs> Але норм, це як варіант, щоб проснутися гарно. І зараз розігріваю сніданок, снідаю і буду виїжджати в сторону вивантаження. Типу, воно в мене написано, що з восьми працює в документах, але в гуглах знайшов, що вони працюють з сьомої. А для мене чим швидше я вигружусь, тим мені, в принципі.
Так, що можу сказати? Вивантаження закінчено. Вигрузили мені рулони, я добавлю шматок відео, коли мені їх вигружали. Вирівняємо. Чого ти не хочеш вирівнятись? Я треба розтормозити, напевно. Це біда, коротше, мана у нього трошки ці проблеми з повітрям. Коротше, вивантажили і їдемо до загрузки. До загрузки сто вісім кілометрів, якщо вірити навігатору, і півтори години їзди. По об'їзній Берліна, коротше, на другу сторону проїхати. Я, по суті, тут знизу від цього. У районі, типу, як від Дрездена приїжджати, а мені треба на другу сторону. Коротше, але все буде по об'їзній, так що, боже, поки вона докачається повітря, це пройде місяць. Зараз треба звідси обережно від'їхати, не обірвати підкрилки, і за того треба вирівнятись в транспортне положення, я ніяк не можу. Так, що у нас тут? Пауза, не пауза. І так кожного разу, коли, типу, під рампою стоїш, я не знаю, чи це біда якась мана, чи це біда прицепа, ну, типу, у мене повітря ніде не уходить, воно іменно із-за того, що машина, як машина стоїть під рампою і там хтось катається, типу, по, по причепу, то воно тоді таке от устраює. Коротше, все. Вирівнялись ми. Зараз від'їжджаємо, треба ще вискочити ворота закриті і let's go.
Ворота закриємо десь аж отут, щоб мати хороший доступ до воріт. Опа. Все рівно ніхто не катається. Опа, дивись, як піднялася. Ось так от виглядає прицеп після вигрузки. Кришотки залишились на цьому, тому що я їх всередині знімав паси. Не треба було відкривати бік. Через те вони там так і залишились. Закриваємо раз, закриваємо два. Зверху провіримо, все закрилось. Тут воно зараз вирівнюється собі. О, все, вже вирівнюється. Воно, типу, треба дуже довго додувати в повітря, щоб воно нормально стало на своє місце, типу, і вирівняло транспортне положення. <clears throat> Отак от, я вже вертаюся з завантаження. Завантажено три тони, коротше, там взагалі меблі в цей, у Lidl магазин, типу, то не меблі, то полички і так далі. Отака от погодка, ну, зустрічає сонячна, яскрава, і додому сім годин, не цілих сім годин треба їхати, щоб попасти додому. Цей час в мене є. Так що, ну, типу, тільки треба, оце, залишилось тільки взяти і доїхати. А так то, типу, можна миритися. <laughs> Звісно, вантажити прийшлось, ну, як самому, через ззаді ворота відкрив і возив палети. На жаль, навіть не було часу особо, щоб витягнути камеру. Звісно, дві години я там простою прочекав, але це, ну, типу, з тою кількістю машин, яка там була, я рахую, що це ще дуже добре.
Так, так як на завантаженні особо нічого цікавого не було, на вивантаженні точніше, я включаюся вже з загрузки. Отак я в своїй вже робочій шапці зареєструвався. Зараз треба заїжджати на великий завод, де виробляють метал. В принципі, без проблем туди ми заїдемо. Вже зареєструвався. Зараз треба знайти тільки своє місце, де мене мають грузити. Що не так аж легко у загальному, але ми розберемося. Я вже тут один раз був. Так що так от. Чисто для тих, хто може думав, що воно кудись дінеться, посунеться, що воно так прив'язано не, не прям супер жорстко. Все, все на місці. Типа, це той же самий день. Три години після того, як я це завантажив, я приїхав на вивантаження і зараз ще вивантажу. Але все показую. Ну, цілком достатньо ремнів. Так що, хто переживав, у мене все вийшло. Я на перший раз вже це вожу насправді. І типу, ну, все навіть спереді воно як було, так і було. І то я їхав не по прям супер, супер хорошій дорозі. Ну, але не по дуже поганій, ну коротше. От предостатньо чотири, чотири тріщотки, чотири ремня. Воно тяжке, один цей кусок металу важить дванадцять тонн, по-моєму, чи щось таке.